Good afternoon, ladies. I'm proud to be here today with a great American hero, United States Senator John McCain. And we are here to tell you that the American people and the United States Congress stands with the people of Ukraine. Я і сенатор Макей тут для того, щоб передати вам вітання від американського народу і американського конгресу. Є моменти в історії, коли нація постає перед вибором. А часть потрін у браве чай фьючер. Вибір між минулим або вибір між майбутнім. Europe and the United States stands with Ukraine. Майбутнє України знаходиться в об'єднаній Європі і Сполучені Штати Америки підтримують цей вибір ваш.

We have a great American reformer by the name of Martin Luther King. And he has a saying that goes like this: The arc of history bends towards justice. І він сказав, що Або з'єднання історії базується на справедливості. Але саме народ ä, є тією з'єднальною ланкою, на якій базується ця арка, саме народ здійснює зміни.

Senator McCain, so I will end with this. We will be back here on this square to celebrate with you a Ukraine that stands with Europe and stands with the United States. Ми повернемося сюди на Майдан для того, щоб разом з вами відзначити, що Україна знаходиться разом з Європейським Союзом, і Україна разом з Сполученими Штатами Америки. fighting. продовжуйте боротьбу!